Всім привіт! Так дивиться з дороги Геч автомобілі ГМБХ. Може, колись знадобиться, як знайти краще. І йдемо, покажу вам ще одну машинку. Ту, що я в останній раз обіцяв. Це Opel Combo один і три C D T I дві тисячі одинадцятого року. Стан прекрасний. Отак виглядають, виглядає грузовий відсік. Жодних подряпин. Перегородка, підлога. Проблема тільки з форсунки. Отак виглядають форсунки. Щось їх погризло. Оце ще одна. Салон грязненький також, як завжди. Але пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, сто двадцять три тисячі, як бачите. Ніхто його не скручував. Всі сервіса, все присутнє. От така машиняха. Якщо когось зацікавить, дзвоніть. Це Opel Corsa дві тисячі одинадцятого року на віддачу в нас тисяча сімсот п'ятдесят євро. Ну, з моторчиком невеличка проблема, він прокручується нормально. Єдине, що з форсунками якась біда. Дах без вмятин, все нормально. Що тут ще покажеш? Все показав. Дзвоніть. Якщо виникнуть якісь питання, пов'язані з цим або з іншими автомобілями, завжди дзвоніть. Телефон буде знаходитись під відео, в описі. Завжди чим зможемо, допоможемо.